Справжній бум е, в мережі викликало те, що Тарас Цимбалюк в інтерв'ю сказав, що йому насправді було все одно, хто покине проект. І це так розбиває серця всім глядачам е, «Холостяка».
Ну,
Я, я прям, я прям, ви знаєте, от я дивився, е, коли от слід, слідку...
ти, в- ти дивився весь проект?
Та, в- від початку до кінця. Та. <laughs> Коротше, я коли слідкував за тим, що відбувається, типу, там на цьому проєкті, як е, Тарас там грає роль, типу, закоханого десь з ними, типу, ще ж.
Нам, нам тебе шкода. Угу.
Я думаю, б**, чувак, ну ти актор, але ну, ну просто, ну це вже всім видно, що це, типу, прям крінжатіна.
Що це фейк.
І я от зараз хочу просто міцно зареспектувати е, Цимбалюку за те, що йому вистачило яєць, коли закінчився цей проект, вийти і сказати: ребят, це все така хуйня.
Угу.
Ну, я просто на, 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 на просту, да, на просту мову хочу перекласти.
Я про це і кажу, тому я його підтримую в цьому.
Ребят, це все така хуйня, мені платили за це гроші, я там був як актор, коротше, нікого я там не любив, типу, все класно.
Угу.
От за це Цимбалюку, звісно, штраф, напевно, прилетить, я підозрюю, але за це йому величезний респект, що він знайшов собі сили показати свої яйця і що він реально мужик.